Ігор. Традиційні новини. Е, Сьогодні вони будуть не дуже традиційними, тому що в мене немає світла, і ми тестуємо, наскільки довго вистачить мого обладнання для стріму без світла. Ну, подивимося. Але, тим не менше, на початку відео я хочу подякувати усім захисникам України, Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають Україну <clears throat> від ворожої навали. І також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують та допомагають нашим захисникам. І хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. І, користуючись нагодою, також скажу, що закінчився двадцятий ювілейний етап нашого аукціону. Сьогодні я постараюся, якщо дозволить наявність світла в моїх батареях, то описати усіх переможців, написати переможцям, що вони переможці, і збирати гроші для наших захисників, почну з них. І переходимо до наших новин. Першими у нас, як завжди, будуть новини з України. І перша новина у нас від компанії Woodcat Games. Їхня локалізація настільної гри Хроніки Мегаполісу вже є в магазинах, тож ви можете бігти та купляти цю свіжу локалізацію. Наступні новини у нас від компанії Ігромаг. Отже, перше, Arkham Horror The Card Game Revised Edition. Це є перероблена та переосмислена карткова версія жаху Аркхема. Ігромаг отримав файли, починає працю над перекладом. Друк планується влітку, а саму гру Ігромаг планує отримати восени дві тисячі двадцять третього року. Тож, подивимося, як все піде. Маємо надію, що все буде добре, і Ігромаг так само перекладе і ревайзнуті допи, якщо вони їх ревайзили. Наступна новина про їхній проєкт «Ходу героям немає». Отже, Ігромагу вдалося домовитись про збільшення кількості ексклюзивних доповнень. І передзамовлення Ігромаг, нагадую, триває до вісімнадцятого грудня, а доставка гри запланована на березень двадцять третього року. Whirling Witchcraft. Я так розумію, що Ігромаг ще не визначився з перекладом назви. Вони запит-, питали у себе в Телеграмі, як ви вважаєте, яку краще назву їм взяти.
Отже, переклад Ігромаг завершив. Також і переходить до верстки. Загалом, е, скоро обіцяю робити фінальне опитування щодо назви, тож побачимо. Canvas Reflection – це доповнення до настільної гри Canvas. Е, переклад завершений. Гру, е, файли передали на верстку, сам друк запланований на січень двадцять третього року. Вогнетвір. Ігромаг чекає сигнальну коробку, адже треба перевірити, щоб все було надруковано як слід, і щоб вся верстка і все було добре. <clears throat> І тоді, я так підозрюю, вони будуть вже отримувати або замовляти тираж. Хоча в себе вони написали, що їм не хочуть висилати тираж без огляду сигналки, але зазвичай це відбувається навпаки. Спочатку друкується сигналка, а тоді друкується тираж. Ну, можливо, щось помінялося. Наступний їхній проект «Париж. Місто вогнів». Гра вже в дорозі, і зовсім скоро ми її побачимо на полицях своїх улюблених магазинів. Настільна гра «Сільвер» також вже в дорозі, і Ігромаг очікує її в себе на складі наприкінці грудня. Draft and Write, Write Records. На Kickstarter відкрився Pledge Manager, і там ви можете вказати адресу доставки, оплатити своє передзамовлення. <clears throat> І Ігромаг каже, якщо у вас виникнуть якісь запитання, щоб ви писали їм, і вони з радістю <clears throat> відповідять на все. топ десять та Місто щастя. Поки що ці проекти на паузі, оскільки видавництво постійно переносить термін друку. Але Ігромаг всі файли здав, тож залишається лише просто чекати. Прадавні історії, нова локалізація від Ігромага, перезамовлення якої обіцяє Ігромаг скоро почати. І сама гра очікується у березні двадцять третього року. Тож, подивимося, хай все буде добре в Ігромага. І також вони так легенько нас підігрівають, що підписують контракти на ще декілька цікавих локалізацій. І в одній з них потрібно буде змагатися в жартах, а в іншій пере... а в іншій перевірити володіння олівцями, а в третій дуже швидко працювати у команді. Ну, маю надію, що все буде добре в Ігромага, і ми дізнаємося, що це за проекти. Наступні новини у нас від компанії Geekach. Стартувало передзамовлення на Sherlock набір три. А також завтра вони запустять передзамовлення на соло-гру за Northwood. Гра друкується в Україні і очікується в кінці січня. А тепер ми помаленьку з вами переходимо до новин світу.
І перша новина у нас буде про настільну гру Calico. У двадцять третьому році вийде її цифрова версія у Steam. Ви вже можете е, підписатися. І як я зайшов, ну, як зайшов на проекцію на Steam, там вказано, що там буде українська локалізація. Це супер круто. І також, що обіцяють розробники, що в цій грі ви зможете грати з своїми друзями онлайн або змагатися з різними гравцями онлайн. І також пропонують вам просто режим кампанії, де вам потрібно буде просто проходити е, місії, відіграючи роль е, кравця, який, власне, їздить по світу і шиє ці ковдри. Загалом виглядатиме десь приблизно ось так. Будуть ходити вас котики по планшетах і лягати на ті місця, які їм сподобаються. Пам'ятаєте, там в настільній грі теж були такі місця. І, ну, виглядає доволі цікаво. Тож будемо чекати більше інформації, і хто хоче, то лінк на Steam я вже кидаю вам в чатик, і ви можете перейти за ним і підписатися на оновлення по проекту. <clears throat> Наступна новина у нас від Critical Role. Е, вони запускають в друк книгу з рецептами страв, які вони споживали під час своєї кампанії. Ну, персонажі споживали під час своєї кампанії. Е, називатися вона буде просто, ну, не знаю, в мене язик, напевно, зараз зламається, але я спробую прочитати. Excite Exandria's Official Cook Book of Critical Role. Я навіть не знаю, чи я перше слово правильно написав. Якщо неправильно, то напишіть мені, чи я правильно прочитав його. Е, та й таке. Якби кулінарні книги по фільмах, серіалах ми вже з вами сприйняли, тепер лишилося сприйняти кулінарні книги по е, настільних іграх. Мене цікаво, чи буде кулінарна книга по Пройдисвітах Кведлінбургу. Це було би щось дійсно цікаве. Наступна новина від е, творців Такеноко. Це буде настільна гра Таке, е, Takenoko Color. Це буде Roll and Write. І поки що інформації не дуже багато, але вам далі потрібно буде вирощувати бамбук та відганяти прожерливу панду, яка буде намагатися ваш бамбук з'їсти. Але обіцяю, що гра буде цікава, тож подивимося, адже Такеноко є всесвітньо відомою і надзвичайно популярною грою у всьому світі. Наступна новина у нас від компанії Asmodee.
Вони запустили новий проект. Називається він Welcome. <clears throat> Умовно, вони дуже гарно його розмалювали і розписали, що вони запускають проект, який допоможе авторам е, знайти видавців, е, і там бла-бла-бла-бла-бла, а, але насправді вони просто пропонують свою всесвітню дистриб'юторську мережу. Тобто, умовно, якщо ви зробили якусь гру, і ви хочете вийти на ринки інших країн, ви просто через цю дистриб'юторську мережу можете свій, ну, свою гру продавати. Ну, якби намагаються <clears throat> захопити весь, мабуть, світ настільних ігор. Ну, таке. Не знаю навіть, що сказати. Наступна новина у нас те, що з першого грудня Oink Games портувало свої настільні ігри на iOS та Android. І зараз вже ви можете поставити собі їхню аплікацію Let's Play Oink Games, і там безкоштовно грати в Deep Sea Adventure. І що я мушу сказати, що user interface і ю ай ю екс, скорочено скажу, там дуже приємний і гарно зроблений. Я вже собі поставив на телефон і грав в Deep Sea Adventure. Хто не знає, то Deep Sea Adventure – це дуже класна гра про жадібність. Тож, якщо ви хочете перевірити, <clears throat> чи наскільки ви жадібні, то зіграйте в цю гру. І також обіцяю, що двадцять шостого грудня цей проект вийде і на Nintendo Switch. Класна новина. Наступна новина більше, ну, вона зі світу настільних ігор, але більше зі світу історії та археології. Археологи Бристольського університету, досліджуючи басейни Ед-, Адигейського та Середземних морів, зна-, Егейського, перепрошую, та Середземних морів, знаходили дуже дивні кульки різного розміру та різного кольору. Дослідивши ті кульки, вони виявили, що цих розмірів є два, і через деякий час вони почали знаходити дивні камені, які мають жолобки приблизно під розмір цих кульок. І додавши два плюс два, вони дійшли висновку до того, що це є настільна гра. І так як, е, власне, ці викопні залишки мають е, датування чотири з половиною тисячі, три тисячі шістсот років до нашої ери, то зараз цю настільну гру можна буде вважати найстарішою настільною грою у світі, і вона переплюнула навіть єгипетський сенет. Зараз вони будуть пробувати проганяти, власне, ці компоненти через ей ай, штучний інтелект, і штучний інтелект повинен придумати, як же ж колись люди грали в цю гру. Ну, <clears throat> ну я дуже тішу, що знаходять такі е, старі ігри, але Типу, я навіть не знаю, чи штучний інтелект правильно придумає правила. Ну, буде, буде, буде видно. <clears throat> Наступна новина у нас про настільну гру Tether. Це є гра, яка буде гратися від двох до чотирьох гравців. Вона буде такою собі, <clears throat> е, я навіть не знаю, е, гру, грою про космонавтів. І в цій грі вам потрібно буде ділитися на дві команди, або там два гравці. Один гравець буде викладати карти вертикально, інший буде горизонтально, відповідно буде виходити хрест. І цифри на картках, вони будуть мати е, двозначне число. І якщо картка лежить одним боком, то це там буде умовно сімдесят чотири, а якщо іншим боком, то це буде сорок сім. Е, загалом цікаво, тому що вам потрібно з'єднати якомога більше космонавтів. І поки що також інформації не дуже багато, з фотографій є лише коробка, але коробка оформлення просто бомбезна і неймовірна. Тому будемо чекати більше деталей. Наступна новина від компанії Ravensburger, яка разом з компанією GameFound запустили проект. Вони його запустили ще п'ятнадцятого листопада, але я інформацію побачив лише вчора. <clears throat> Вони запустили проект про, по пошуку великої сімейної настільної гри. Отже, якщо ви є автором настільних ігор і ви маєте якийсь цікавий проект, який, на вашу думку, буде цікавий GameFound та Ravensburger, ви можете надіслати їх, його їм, і вони будуть його оглядати. Потім колегія суддів винесе своє рішення, і е, якщо ваш проект переможе, то ви отримуєте контракт. Цільове фінансування, типу стартове, це буде тридцять тисяч євро. І там будуть кампанії йти на GameFound, яка компанія назбирає найбільше е, спонсорів, той отримує і видавничий контракт з тиражем в десять тисяч копій і, увага, десять відсотків роялті від е, чистих продажів. Тобто, я так розумію, що це від е, роздрібної, е, не від роздрібної, а від гуртової ціни, мабуть. Або навіть якщо це чистих, це просто, то десять відсотків це дуже багато насправді, це дуже крутий відсоток. Зараз лінк на сайт Ravensburger, де, власне, є опис цього проекту, я вам кидаю в чатик, ви можете перейти і подивитися на нього. І загалом проект, ну, звучить доволі цікаво, і маю надію, що він таки принесе якусь нову сімейну настільну гру, яка стане класикою в світі настільних ігор. І отримаємо ми щось дійсно дуже хороше. І остання новина буде від компанії Upper Deck Entertainment. Вони вирішили зробити, ну якби вони анонсували цю гру ще <clears throat> на Генконі двадцять другого року, але нещодавно вони відкрили трошки більше е, карт, так би мовити. Е, вони випускають нову версію, ну, добре, це не нова версія, це нова гра у серії Legendary Encounters, власне, по Матриці. Е, хто не знає, то в них вже є Alien, е, Predator, Хижак, Firefly та X-Files. І тепер це буде Матриця. Ну і серед персонажів, звичайно, у нас буде Нео, Морфеус, Трініті, Ніоба, Агент Сміт, Меровінг, Близнюки та Вартові. Загалом повинна ця гра вийти в магазинах навесні двадцять третього року. І друзі всі, що в мене грали Legendary Encounters, сказали, що це просто неймовірно класна типу гра. І, правда, чомусь всі найбільше хвалять, е, власне, чужих Еліанів. Я не знаю. Якщо ви грали якісь, якусь з цих серій, то, будь ласка, напишіть свій відгук в коментарях. Е, а на цьому все. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор, і до наступних зустрічей. І також хочу нагадати вам ще, що, будь ласка, підтримуйте фінансово канал. Опис е, підтримки, ну, в описі під відео є номер картки, де ви можете кинути гроші, щоб підтримати канал, і також можете кинути гроші на Міпло-Спротив, підтримати наших захисників. А на цьому вже все. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор. До наступних зустрічей. Па-па!